Привіт, привіт. А, <laughs> всім привіт. Зараз швиденько відкрутимо лутбокси. Часу в мене <laughs> небагато. Хто там що брав або встигне взяти, поки крутимо. А, якось так. А навіть чекати не буду, поки хто прийде, там не прийде. <laughs> А, так, дивимось. Хто в нас тут перший? А, перший візитер. А, і в нього один лутбокс. Відсилати буду пізніше. <laughs> Ось. Тому давайте швиденько-швиденько. Так. А, перемішаємо. Поїхали. А, в тому разі Денса отримав лям <laughs> з двох лутбоксів. Тому шанси є завжди. тридцять тисяч золота. А, скріншотик. І Discord. Поїхали далі. Наступний у нас Наталімон, Віва, нічого. <laughs> Тут не розібралися, чи не зрозуміло, що було. Добре, лутбокс, Ампора один, два, три, чотири. чотири лутбокси. І поїхали. Перемішаємо. Так, і того Ампора отримує чотири воска і сорок п'ять тисяч золота. Швиденько скріншот. Додаємо. Так, це не той. Наступний у нас, наступний Кайман. Тут кольоровий нік. п'ять лутбоксів бере Noah Desire. Давай. Поїхали. Відправляти буду пізніше. Все пізніше. Може, сьогодні вночі. Ітого один сплав, три воска, шістдесят тисяч золота і сто печеньок. Вітаю.
Далі. Нікітоїд. десять лутбоксів. Поїхали. Перемішуємо. Привіт, привіт. Всім привіт. Привіт, привіт, дякую. Навзаєм. Ну, лям, лям, п'ять хрома. <laughs> Майже лям, майже лям. Нікіта був близок к виграшу. Прям трошки-трошки. Так, ітого. Загально сім сплава, шість каніфолі, сім воска. А, ще один сплав. сорок тронів камрана, <laughs> двадцять п'ять тисяч золота і сто печеньок. Так. У нас там хтось ще залишився. Після Нікітоїда Денсо. Один. Один лутбокс. Ну, я прям сподіваюся, що тобі підфартить і сьогодні. Давай один лутбокс. Пальці скрещені. Тож. Ну, <laughs> сьогодні замість ляма десять тисяч. Якось так.
Як то кажуть, не все коту маслениця. І залишається в нас Вікторія. Crazy Frog. п'ять лутбоксів. Перемішуємо. І поїхали. Останні п'ять лутбоксів. І я з вами прощаюся. Ось Вікторії двісті п'ятдесят тисяч. Раз. <laughs> Дропнуло. Лям два. Ха-ха-ха, молодець. Мільйон двісті п'ятдесят тисяч. І це з двох круток. <laughs> Ще три. І остання. Ну ось, <laughs> з п'яти круток. Лям двісті п'ятдесят тисяч золота, один воск, двадцять їжі відьми матері та десять тронів Каморана. Ось хто <laughs> сьогодні в нас переможець. Вітаю. Щось в мене все повисло. Скріншотик в Discord. Ну що ж, більше ніхто не прийшов. В цьому місяці вже я не буду крутити лутбокси. Хто не прийшов, той не прийшов. Хто не замовив, той не замовив. Всім дякую за увагу. Доєднуйтесь до нашого Діскорду. Як то кажуть, приходьте ще. До побачення. Пока-пока.